На околицях старовинного монастиря, де час тече повільніше, а молитви здаються гучнішими за вітер, живе монах Кирило. Його голос рідко чують, але його слова завжди знаходять відгук у серцях. Люди з усієї країни приходять до нього не лише за духовною порадою, а й за вірою в краще майбутнє. Його вважають провидцем, адже не раз його слова збувалися, наче в них відображалась Божа воля. Кирило ніколи не прагнув слави чи визнання, але війна змусила його по-новому подивитися на свої здібності. В його серці горіла молитва за Україну, за її землю, міста й людей, що потерпали під тягарем окупації. Саме в таку ніч, коли небо здавалось надто важким від хмар, а вітер ніс із собою холод і біль, він отримав своє найбільше видіння. Тієї ночі Кирило молився у келії перед старою іконою Богородиці. Світло лампадки освітлювало його стомлене обличчя, на якому відбивалися роки постійної боротьби духу. Він просив про одне: «Господи, покажи, коли наша земля знову стане вільною». Раптом у келії запанувала дивна тиша. Здавалось, навіть вітер за вікном завмер. Кирило відчув, як його свідомість піднімається, і перед ним відкрилась картина, якої він ніколи раніше не бачив. Це було видіння, яскраве, мов літній ранок. Спершу він побачив карту України. На ній виразно горіли маленькі світла, окуповані міста і села. Кожне світло нагадувало рану, яку треба зцілити. Потім світла почали гаснути одне за одним, наче хтось знімав темряву з душі. Першим містом у його видінні був Маріуполь. Кирило бачив зруйновані вулиці, наповнені людьми, що виходили з-під земель, ховаючись від жаху війни. Їхні обличчя були змученими, але в очах світилася надія. Українські воїни обіймали тих, кого визволили. Над містом здіймався український прапор, підсвічений першим сонячним промінням. «Маріуполь стане символом нашої стійкості», – промовив голос у видінні. Далі Кирило побачив Харків. Його вулиці наповнилися радісними людьми, що вітали своїх визволителів. Херсон повернувся до своїх витоків, ставши знову частиною України. Люди приносили воїнам хліб, воду й квіти. Кирило чув, як вони співали гімн України, а їхній спів лунав, як молитва. Особливим моментом стало видіння Запоріжжя. Кирило побачив, як навколо міста розцвітають поля пшениці, а самі люди, звільнені від страху, повертаються до своїх домівок. Навіть після всіх випробувань місто зберегло свою силу та дух. Нарешті перед ним постав Крим.
Він бачив, як український прапор піднімається над Севастополем, а Чорне море відбиває його барви. Увесь півострів немов прокинувся від довгого сну, очищений від чужинської присутності. Люди виходили на площі й плакали, дякуючи Господу за повернення додому. Під час видіння Кирило чув слова, що вкарбувалися в його серце. Кожна перемога вимагає жертви, але ваша земля завжди була сильною у своїй вірі. Ваша нація єдина, і це її найбільша сила. Ваша боротьба завершиться, коли настане час з'єднати всі втрачені частини в одне ціле. І цей час близький. Коли видіння добігло кінця, Кирило побачив обличчя українців з усіх куточків країни. Вони трималися за руки, об'єднані любов'ю до своєї землі. Карта України світилася золотом, а кордони були чіткими і незламними. Монах знав, що боротьба ще триватиме, але його серце було сповнене впевненості. Перемога близька. Він прокинувся у своїй келії, а світанок уже торкався гірських вершин. Вище правосуддя завжди перемагає. Наші міста повернуться до матері України. Маріуполь, Харків, Херсон, Крим. Усі вони знову стануть нашими. І цей день настане скоро. Треба лише вірити, молитися і боротися. Слова Кирила швидко поширилися серед людей, додаючи їм сили та надії. Його видіння стали символом віри в те, що наша земля обов'язково буде вільною.